Любі друзі, добрий день! Сьогодні тридцяте червня, хочеться вже спілих томатів з грядки. Ось наша сакура починає червоніти. Я хочу сьогодні вам розповісти про дві підкормки, які треба обов'язково зробити для того, щоб вона червоніла бистріше, бистріше, швидше, швидше. Значить, що ми з вами робили? Ми з вами годували наші томати і обробляли зеленим добривом, і фітоспоріном, і розчином борної кислоти, і бурштинової, і монокаліфосфатом, і міддю від фітофторозу, що ми тільки не робили. Але всі ці речовини, які б не були золоті, замічательні, попадаючи в ґрунт, вони стають труднодоступні, важкодоступні, половина засвоюється, половина не засвоюється. Тому для того, щоб зараз підштовхнути, скажімо так, ґрунт підштовхнути, щоб там забігали мікроелементи, бактерії, я дуже просто пояснюю. Для цього треба використати гумат калію або гумат супер. Гумат треба використати. Гумат добриво створене на основі гумінових кислот. Там плюс ще вітаміни, плюс макроелементи. Вони поліпшують якість ґрунту, підвищують засвоєння добрив і сприяють накопиченню вітамінів в наших плодах. Зараз я вам покажу, як я готую розчин гумату і як я це роблю. Оце бачите, це я вже гірчицю велику вирвала і насіяла нової гірчиці. Тому що гірчиця, яка виросла, вона вже нам не азот дає, а вже його поглинає цей азот. І так, в одному літрі, ось один літр, я кладу на один літр теплої води три грами гумату. три грами. І потім беру таку лійку, дванадцятилітрова, але я налила її не повну, звичайно. І оцей гумат переливаю в цю лійку. Причому не весь, а так, половину або трошки більше половини. Чому не весь? Тому що в мене є ще менша трошки лійка, і я долью гумат туди. Е, Получається, що три грама у мене десь буде на шістнадцять літрів води, десь отак. Мені це дуже підходить, але в гуматі є інструкція, прочитайте і робіть. Дивіться, як я буду проливати. Це перше. От я проливаю добре. Тут проливаю. Далі йду до іншої сакури. Тут проливаю. Так от добре, добре проливаю. Буквально оце під ці дві сакури. І ще ось рядом у нас кенігсеп, ми його теж Вирощуємо отако. Отако. Трошки на кенігсеп, знову повертаюся до сакури. Я так вважаю, що вісім літрів під дві сакури йдуть. Так, є. Ми покращили якість ґрунту, вже покращили якість ґрунту. Тепер друге підживлення, яке я зроблю буквально через пару годин. Але сьогодні ж. Ось воно, переходимо до його. Це попел, попел, попел. двісті грам попелу. Я насипала в десятилітрове відро. Отак. десять, двісті грам на десять літрів. Також у мене є восьмилітрова отака лійка. І є літрова така е, чашка, скажімо. От як я через дві години прийду полити, я зроблю отакий рух, наберу отако, перелью у лійку і точно так же полью. І завтра, післязавтра все буде червоне. Все буде червоне, тому що калій, який є в гуматі калію, який є в попелі, найбільше потрібен нашим плодам. Це елемент плоду, але крім того, що це елемент плоду, калій підвищує стійкість рослини до шкідників і хвороб. Єдина умова, що калійні добрива треба е, використовувати тоді, коли температура повітря вісімнадцять двадцять сім градусів. Сьогодні у нас підходяща температура повітря. Так, любі друзі, е, я не тільки томати поливаю цими двома е, такими добривами чудовими, а ще давайте покажу, що я ними поливаю. Таке ж подвійне підживлення я сьогодні зроблю з баклажанами. Бачите, баклажани наші теж вже плоди такі серйозні. Я їм зробила вже два таких підживлення, і сьогодні буде третє підживлення. Думаю, цього буде достатньо. Калію вони отримують достатньо, і гумату теж. Також е, я роблю такі підживлення для огірків і, звичайно, для наших любимих сурфіній. Перейдемо до сурфіній. Сурфінії, газанії, петунії, всі квіти дуже люблять калійне підживлення. Тому підживляю Навіть більше, ніж овочі. За овочами слідкую. Томати в мене підживлені сьогодні два рази буде, баклажани сьогодні три рази буде. А ці красуні я вже підживила, ну, ви знаєте, мабуть, разів п'ять. Мабуть, разів п'ять. Отак раз в п'ять днів я їм додаю потрошку калію, тому що без калію не буде такої краси. Дякую вам за увагу. До побачення, гарних врожаїв, красивих квітів вам.